Я своїх дітей, можна сказати, що я взагалі не б'ю. Хіба тряпкою так ляпну. Спасибо тобі, Ліза.
Пожалуйста.
І ще й бреше, що мати її б'є кожен день. Ці за чисту монету все восприйняли, все, Валька така, на тобі, дура. Завтрашнього дня куплю тобі телефон кнопочний, ти будеш телефоном кнопочним ходить, поняла? Забираємо в неї телефон, вона б'ється з усіма, як дура, ота, блін, задовбала вже, жизнь нам всю спортила.
Батя сидить і рже. Мати. Тільки що, тягали за волосся. Твою дружину, блядь, на секундочку. Мати оре на дитину. Ти не пішов, не захистив ні дружину свою, не стаєш не на бік дитини, не на бік мати між їх конфліктом. Сидить, сміється, їба. Діма нахуй. Діма! Ха-ха! Діма, ха-ха! Смішно. Смішно.